Привіт усім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Платтєтерапія U A. Друзі, сьогодні в мене для вас детальний огляд готового виробу. Сукня, яку ви бачите на манекені. Тепер я думаю, що ви всі зрозуміли, звідки ростуть вушка, звідки взялася ідея пошиття цієї сукні. Ця сукня, можна так сказати, що клон сукні, яка на мені із шиття або ж з прошви. І зараз ми гарно роздивимося, що це за плаття. Я вам розкажу про нюанси, з якої тканини це плаття пошите, і багато-багато всього цікавого буде в цьому відео для вас. Отже, сукня в мене виконана з льону, з невеличким вмістом стрейчової нитки. Цей льон був в готовому вигляді полотно до того, як я його попрала, мало ширину метр сорок. Після прання та після прасування тканина по ширині стала метр двадцять. Уявіть собі, яка велика усадка була. Таке буває, тому обов'язково всі тканини вам потрібно прати та прасувати перед тим, як їх кроїти, щоб потім, як ви не пошили сукню, не попрали її вперше, вона не стала на два чи навіть на три розміра меншою. Це сукня суцільного покрою зверху, і також тут я додавала, як ви бачите, маленькі виточки, ось такі на платті, вони тут є.
Також, що цікавого, зверніть увагу на обробку горловини. Обробка горловини не бейкою, не обтачкою, а обробка горловини манжетною резинкою. Готова манжетна резинка, яку завжди використовують взагалі для пошиття або чоловічих футболок, саме, наприклад, для футболочок Lacoste це йде як комплект. Ось така манжетна резиночка і також йде в комплекті комірець. Вони продаються на багатьох сайтах як комплект. Комірець я не використовувала, я використовувала тільки манжетну резиночку. Вона добре підійшла по кольору, пришивається легко відразу на оверлоці і потім зроблена отстрочечка по самому краю. Горловини я маю на увазі. Також тут пришита і зроблена відстрочечка ось по краю. Далі. Верх у нас однаковий в цих двох суконь. Абсолютно. Є виточки, просто що моя сукня ще додана підкладочка, тут підкладки немає. Далі спідниця. Спідниці також одинакового покрою, але оскільки ширина тканини була маленька, то і спідниця по ширині вийшла трішечки вужчою. Спідниця трапеція. Замість поясочка в мене ось така готова мотузочка. Вони також продаються цілими великими мотками, їх використовують як для декору домашнього. Ця мотузочка повністю бавовняна, її можна використовувати ось так, як поясочок. Я ще зав'язала декілька вузликів, кінці розпустила, зробила їх більш рівними за допомогою праски, і в поєднанні з сукнею виглядає досить таки гармонічно. Спідничка трапеція і внизу також є волан. Волан точно такий самий, як на моїй сукні. Він вирізаний із прямокутника, скруглені були краєчки, посередині був вирізаний отвір і пришита по всьому, по всій окружності спідниці. Давайте покажу, що знаходиться у нас на спинці. На спинці у нас є шовчик, тому що спідничка розкладалася в зеркальному відображенні, щоб економити тканину. Цієї тканини у мене було до прання рівно два метри. Після прання вона сіла як по довжині, так і по ширині. По довжині сіла вона менше, ніж по ширині, але все рівно трішечки-трішечки стала менше. Тут також на спинці, як ви бачите, додані виточки для того, щоб фігура виглядала більш пропорційно і гармонійно. Ось така сукня. Тепер розкажу вам про тканини, з яких ще можна зшити таку сукню. Ну, льон взагалі така тканина, з якої можна шити будь-які сукні, не тільки таку. Отже, ви можете використовувати льон як стрейчевий, так і звичайний. Це може бути штапель чи віскоза, це може бути шовк. Прошва, звичайно ж, ви можете також пошити з прошви, але не забувайте, що для напівпрозорої тканини, наприклад, для такої як шифон, Вам необхідно використовувати буде підкладочку. З шифону також можна зшити таку сукню і підкладочку зробити таким чином, як на платті на мені. Це буде також виглядати дуже-дуже гарно. Ще які тканини можна використати? Батист. Це можна, може бути якась цікава тканина, навіть сіточка. Подумайте, з якої тканини вам би хотілося пошити таке плаття. Якщо у вас є запас старих, стародавніх тканин, діставайте їх з шафи і сміливо можете приступати шити такі речі. Додавайте манжетні резиночки. Якщо у вас немає, наприклад, такої манжетної резиночки, ви можете використовувати замість манжетної резиночки тканину компаньйон. Не обов'язково спеціального призначення. Це може бути еластичний трикотаж або якась дуже еластична тканина, яка в поєднанні з вашою, з вашою сукнею буде виглядати гармонійно і красиво. Друзі, на цьому все. Я вам бажаю всім гарного настрою, багато шийте, робіть гарно, тому що красу ми робимо своїми руками для себе та для своїх близьких. Сукня на мені є урок, ви його знайдете в описі під цим відео. Всім бажаю гарного дня та гарного настрою. До зустрічі! Бла-бла-бла-бла. Привіт-привіт. Ой, забула вже, що хотіла сказати. Все, ти мене збив. Привіт-привіт усім привіт. Ти дуже відвлікаєш, коли ти щось показуєш.